Вітаю, друзі! Якщо вам приносить більше радості купівля нової пряжі або тканини, ніж купівля нової сукні або кофтинки, якщо фільми та серіали ви не дивитесь, а слухаєте, то ви потрапили за адресою, і я дуже рада вітати вас в гостях на своєму каналі у пані Олени. А пані Олена – це я. Ну що, друзі, 2 тижні в грудні вже пройшли, і у нас залишається ще 2 тижні до закінчення грудня, коли настане новий рік, і дуже багато чого треба що встигнути зробити, доробити якісь подарунки, щось прикрасити оселю, якщо ще не прикрасили. Тому зараз дуже багато ще є завдань. І ці всі завдання я буду робити в рамках спільного проєкту, загальний спільний проєкт, який у нас цілий рік працює, це «В'яжемо українською», а цей підпроєкт – це «Тиждень вільної людини». Започаткувала цей проєкт Оленочка Буганова, і посилання на канал Оленочки та інших дівчат ви знайдете, як завжди, в інфобоксі. Проходьте, дивіться, надихайтеся, підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте свої вподобайки, підтримуйте наш україномовний YouTube. І я маю мрію та надію, що ви також не забудете і про мій канал. Все це я чекаю і для свого каналу. Якщо вам подобається, що я роблю, будь ласочка, не забудьте поставити свою вподобайку, написати коментар. А якщо ви ще не підписалися, звісно, треба підписатися. Вам не важко, а мені дуже приємно, і це допоможе розвитку мого каналу. Ну, а я хочу розповісти, що я планую робити на тижні вільної людини. Знаєте, таке дуже умовне названня «Тиждень вільної людини». Типу того, що я можу робити те, що хочу. Але в рамках того, що зовсім скоро у нас буде Різдво, потім Новий рік, і дуже багато чого треба зробити, то ну, якось ця назва не дуже відповідає <laughs> вільної людини. Тобто, звісно, що я сама для себе обираю те, що буду робити, але робити дуже багато треба, і ніхто за мене це не зробить. Так, ну і давайте я покажу проекти, які у мене будуть брати участь в наступному тижні. Так, перший проект – це кардиган для мого чоловіка. Я перевішую маркер і буду якомога швидше його просувати. Він дуже мало ще просунутий, Скоро вже треба дарувати, а там ще в'язати і в'язати. Далі. Далі у мене є оцей гусачок, який я в'яжу для Маші в подарунок. Тут він швидше просувається, але тут мені потрібно в'язати під камерою, тому що я знімаю для вас майстер-клас. Чесно кажучи, це так дивно знімати майстер-клас на те, що я навіть не знаю, що у мене вийде. Ну, якщо, давайте так домовимося. Якщо вийде не гарно, <laughs> то майстер-клас не буде. Якщо вам сподобається і ви скажете, що вам подобається те, що в мене вийшло, ви для мене напишете, і я цей майстер-клас виложу на каналі. Так. Далі у мене це, що стосується подарунків. У мене багато розпочатих робіт, але ці роботи треба зробити в першу чергу. Так, далі у мене йдуть в роботу оця адаптивна білизна, їх тут 8 адаптивних трусів. Тут вони вже майже закінчені, але не до кінця, тому що треба ось з кожного боку пришити ці <clears throat> ліпучки, щоб вони застібалися. Тут 8 трусів, кожен бок треба пришити ліпучки, їх треба порізати, поміряти, щоб вони гарно одна до одної підходили. Ну, тобто тут багато роботи, нічого не скажеш. І останнє, що я хочу зробити на цьому тижні, це оцей <laughs> дуже, дуже дивний гном. <clears throat> Поки у нього є ось така курточка недов'язана, мені потрібно дов'язати курточку, зв'язати йому капелюшок, зробити ніс, бороду, ручки, також я їх зв'яжу. Потім все це оформити в образ гномика зробити, і він у мене буде тримати цукерки. Початок цього гнома був на тижні старту, і я там показувала, як я розпочинала його робити. Якщо вам буде цікаво, перейдіть на тиждень стартів грудня місяця, і там є такий достатньо великий епізод, де я починала робити цього гнома. Ну, ось так, такі у мене плани на наступний тиждень. Сподіваюсь, у мене буде багато часу. <laughs> Ось, хоча це зовсім не точно. І мені ще потрібно спекти пряники. Але про пряники я вам розповім. Ну, я так думаю, що Наприкінці тижня у мене вийде влогмас, де я розповім про пряники. Тому що, по-перше, пряники я пеку в три етапи. Перший етап я роблю тісто, потім йому потрібно полежати, відпочити в холодильнику. Потім я пеку самі пряники, а ще, якщо брати до уваги те, що у нас вимикають світло, то ще треба підгадати час, щоб ці прянички можна було спекти. І третій етап у мене розфарбовка цих пряників айсингом. Це також, ну, по часу дуже багато займає цей процес. Ну, нічого, <laughs> мені не привикати, я завжди багато чого для себе планую. Ну, а уж як там вийде, подивимось. Бажаю всім гарного наступного тижня, хай всі ваші плани здійснюються, хай удача буде разом з вами, бережіть себе, будьте в безпеці, будьте здорові. Ну, а ми ще обов'язково побачимось. Бувайте! Вітаю, друзі! Сьогодні вівторок. Вчора я дуже так недобре себе почувала, тому вчора я майже нічого не робила. Ввечері мені стало трохи краще і я в'язала кардиган. Тому вчора я не підключалася. <laughs> Сьогодні у мене, бачите, що я зараз знімаю відео, як я готую пряники для влогмасів. Ну, так, думаю, маю надію велику, що в п'ятницю буде все готове і відео вийде. Ось, а поки тут я в такої жаровні, їй більше 100 років, тому вона не дуже гарно виглядає, але вона дуже класна, і я привезла її від своєї матусі колись, і дуже рада, що вона у мене є. Я її використовую, коли мені потрібно щось на дуже повільному вогні там готувати. Тут чугун і дуже товста стіночка, тому класна жаровня, тому її зовнішній вид, він, ну, вже просто, <laughs> вона старенька, так скажемо. Так, зараз у мене цукор на дуже повільному вогні топиться. І я там вже потім буду підключатися і розповідати все у влогмасі. А зараз, поки у мене є час, я хочу тут десь присісти рядом і буду розмічати липучки, місце, де мені треба буде пришити ліпучки на адаптивної білизни. Ну, ось я підготувалася, принесла Цю білизну, поки там у мене топиться цукор, я зараз буду ставити розмітку, куди мені потрібно пришивати липучки. Я всім бажаю гарного дня, сьогодні буду шити. Ну так. <laughs> А ось якими я справами пішла займатися, щоб поки у мене там стоїть майбутнє тісто. Так, я вирішила, що зараз мені прям в срочному порядку потрібно пошити два мішечка для подарунків. І буду шити ці білизну. Ось, зараз я вже проклеїла цю мішковину клеєвим матеріалом. І ця буде нижня частина мішечка, а оці гномики будуть зверху. Ну, мені так здається, що так красиво виглядає, і хочу ще додати якесь мереживо. На жаль, у мене немає такого, знаєте, більш натурального мережива, є тільки таке, ну, подивимось, якщо воно буде добре виглядати, я його додам. Якщо ні, може, знайду якусь тісьму. Ну, тобто, ви зрозуміли, у мене сьогодні прям работун. Вчора я тут пластом лежала, погано себе відчувала, сьогодні прям і знімаю багато, і кучу всього запланувала. Ну, а зранку у нас ще був інцидент, ми гуляли з Барніком, такий сильний дощ, я його відпустила в парку, і він, краще, що він міг вигадати, це впасти десь на травичку, ну, на то місце, де повинна була би травичка, і покататися. І ми поверталися додому, він був дуже красивий, його шерсті не можна було побачити, вона була приблизно як оця зараз рогожка. Ну, тобто мені ще сьогодні, я його ще сьогодні мила повністю, потім мила ванну. Ну, тобто у мене сьогодні прям аврал. <laughs> Ну нічого, зато я гарно себе відчуваю і можу все це робити. Всім гарного дня!
Вітаю, друзі! Сьогодні вже четвер, і у мене готові прянички. Я їх вже розфарбувала. Вчора в середу я їх пекла. Так, що хочу сказати, мені дуже сподобалися форми, які я купувала в Сінсеї. Оце, що ви бачите, ялиночки, санти, сніжинки. Всі вони мені дуже сподобалися, добре виглядають, по ним дуже класно можна айсингом просто прорисувати по бороздочкам лінії, і вже пряник має дуже гарний вигляд. Я кому хочеться, може заповнити простір айсингом, але мені подобається просто, як вони виглядають з тонесенькими лініями, і все.
Так, це що стосується пряників, але сьогодні у мене ще є плани. Так, а плани у мене сьогодні на гусачка. Буду в'язати, вже налаштувала собі місце, де буду знімати, де я знімаю майстер-клас. Нібито все добре. Я так для себе в цьому тижні, ну, у мене понеділок пропав, але я вирішила, що у мене є 4 проекти, і я на кожен день присвячу одному проекту, окрім кардиганок, які я намагаюся в'язати, ну, тоді, коли у мене є вільний час. І у вівторок я шила адаптивну білизну, в середу я шила ці такі торбочки, мішечки для подарунків. Сьогодні от я вирішила пов'язати гусачка. Скільки зв'яжу, стільки зв'яжу. Ну, сподіваюся, що зараз вже трошки швидше йде робота, тому що, ну, зменшується кількість петель на спицях, ну і, звісно, вона пришвидшилась. А завтра, п'ятниця, я буду робити гнома. Ось, ну і подивимося, що мені вдасться зробити до суботи. В суботу буде зйомка. Всім гарного дня!
Ну що, друзі, я вас дуже рада вітати. Сьогодні у нас субота, 21 грудня. Так, да, сьогодні вже кінець тижня вільної людини, і мені є що для вам показати і про що розповісти. І перше, що я хочу показати, до мене приїхав таємний Санта. Я вчора не втрималася, ми вчора ходили з Машею, забрала посилку, я не втрималась, відкрила, але там все так гарно <laughs> упаковано, що я вирішила вже дочекатися сьогоднішнього дня і відкрити разом з вами. Тут є якісь записочка з гарними побажаннями. Дуже дякую. Далі відкриваємо. Чесно, не знаю, що тут. <laughs> У мене аж мурахи по шкірі. Все тут. І тут багато-багато подаруночків. Ой! Так, ну розпочнемо.
Шоколадка, кава, якась арабська щось написано, або я не розумію, це єврит, єврит, напевно. Ось, дякую. Потім для ручок крем. Угу. І ще, ага, тут чайок в пакетику. Тут багато чайочку. Дуже різний він тут. Це ромашечка, зелений чай з м'ятою, так. Ух ти, якийсь блек, чорний, з корицею. Щиро дякую. У мене буде і кавування, і чаювання. Ось скільки у мене тут чайочків з корицею, там м'ята, а тут щось інше, якась інше тут. Дякую, мій таємний Санта. Так, ну а я продовжую. І у мене ось тут цілий короб з моїми проєктами, які я зараз повинна вам показати. Розпочну з адаптивної білизни. І знаєте, що я дуже просунулась так далеко, але не до кінця, тому що у мене не вистачило оцеї ліпучки, щоб прошити всі. Я прошила з 4 з 8. Так, 4 з 8, і у мене закінчилась ліпучка. Але вчора, коли ми з Машею ходили за посилкою для Санти, я вже дійшла до магазину і докупила ліпучки, і мені здається, що найближчим часом я це закінчу і все. І буде все у мене готово. Далі наступний проєкт. Зараз покажу вам. Ось. Гусачок. Гусачок вже дуже достатньо просунувся також. Тут ось був маркер початку тижня. І, чесно кажучи, я же в'язала його під камерою для того, щоб зняти майстер-клас. І я вже могла би і продовжити дов'язати голову, але у мене не було там налаштована зйомка, і я вже зупинилася і до наступного разу, але тут вже так, знаєте,
Дуже добре просунулася ця моя робота. Далі у мене був ще один проєкт, я вам показувала початок його, коли я його шила, і він також у мене готов. Не також, а просто він у мене готов. Я пошила, зараз покажу, я пошила два таких мішечка для подарунків. І там вже лежать подарунки. І я, ну, зараз не буду відкривати, так просто покажу, що тут у мене такий також простьобаний стіночки і денце простьобане. І тут, оці, пам'ятаєте, були, у мене був такий тканинка з гномами. Ось. І там я вже поклала подаруночки. Ну, по-перше, так краще можна роздивитися мішочок, а по-друге, ну, чесно кажучи, я вже приготувалася їх відправляти до тих, кому я їх буду дарувати. Так, але це ще не все. Я вам хочу показати ще один мій проєкт, він ще не закінчений, але я також багато вже зробила. І я думаю, що на тижні визволення спиць та гачків він у мене буде закінчений. Ось який вийшов у мене гномік. Тут що у мене ще потрібно зробити? У нього немає рученяток і ніжок. В рученятках він буде так от тримати баночку з цукерками. На жаль, баночка та, яку я купувала для цукерок, вона не дуже підійшла, тому що там такі гарні прикраси на кришечки тої баночки, і вони закривають йому ніс. <laughs> Тому я куплю іншу баночку, ну, таку ж саму, але просто зі звичайною кришечкою, і буду вже робити йому рученятки та ніжки, і вони будуть тримати цукерки. Тому цей хлопчик у мене майже готовий, і мені він подобається. Ну, що хочу про нього сказати, те, що я, як ви пам'ятаєте, в'язала йому цю курточку, потім я зв'язала йому шапочку. Оце я приклеїла просто штучне хутро. Низ зроблений з того ж матеріалу, трикотажна така бежева тканина була, яка у мене основа робилася. Ну, ось тут можна побачити. Так, звісно, що ніс я також буду тут закривати, от негарний такий низ. Ну і все, помпончик також з того ж штучного хутра зроблений. Ніс я трохи йому рум'яна позичила для того, щоб він був красивий. А бороду я зробила йому з вовни, з якою я валяю
ну, яка у мене є для валяння. Ось такий у мене хлопчик, і мені він дуже подобається. Не знаю, як вам, а мені дуже. І, чесно кажучи, коли я його робила, він такий був негарний, там от основа та, я нитки намотала. Якщо хто не пам'ятає і не бачив, можете подивитися, стартувала я з цим гномом на тижні стартів грудня. Потім на магічному кубику я трохи в'язала йому одяг. Ця курточка в'язалася, але вона не дов'язалася. І ось на цьому тижні я вже дов'язала курточку, зв'язала ковпачок і все це оформила, ось такий вигляд зараз має. Ну, трохи не закінчила, але вже гарний. І у мене залишається останній проєкт, який я робила на цьому тижні, але на нього у мене не вистачало часу, тому що я зазвичай в'яжу ввечері, а <laughs> ці вечора на цьому тижні у мене були зайняті підготовкою влогмасів, які кожен ранок я викладала на каналі. Хто ще не бачив, подивіться, у вас ще є останній, завтра буде останній влогмас, і якщо вам хочеться взяти участь в розіграші проєктної торбочки, де вона у мене тут є? Так, вона є, я ще покажу разочок. Ось ця проєктна торбочка чекає на розіграш і чекає свій новий дім і переможця, його власника майбутнього. Тому завтра буде останній влогмас, і всі коментарі, які були під моїми влогмасами до завтрашнього дня до 24 годин, будуть брати участь в розіграші. Кожному коментарю я додаю номер. Тому я, <laughs> якщо вам цікаво, заходьте, дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, звісно, підписуйтесь, ну, тому що ну, якось некрасиво <laughs> брати участь в розіграші, але не бути моїм підписником. Ну, це мені здається, що не дуже етично. Ладно, це все добре. Я зараз хочу вам розповісти про останній мій проєкт. Ну, він не останній, але він самий великий, і який я намагалася просувати. Ой, тут я підготувалася, але зараз. Ну, він настільки великий, що зараз не вже влізає. Я його одягла на манікен для того, щоб можна було, ну, вже зрозуміти, що це, але це чоловічий кардиган. Я в'яжу його для свого чоловіка, йому на день народження, який у нього вже незабаром буде. І тому мені треба пришвидшитися, але я не дуже пришвидшилась. Ну, тим,
Ось зараз покажу вам. Бачите, оце маркер початку тижня, ось це все я пров'язала. Не багато і не мало. Було б нормально, якщо б через 2 тижні <laughs> не було дня народження, ну а вже як є. Ну що, друзі, це все, що я хотіла для вас показати. Сподіваюсь, вам сподобалось. Сподіваюсь, вам було цікаво подивитися, що я роблю, надихнутися. Якщо ви ще не написали коментар або не підписалися на мій канал, саме час зараз натиснути паузу і зробити це. Якщо вам подобається мій контент, якщо вам цікаво дивитися те, що я для вас знімаю, роблю і ділюся з вами своїми якимись ідеями, своїм досвідом, то підписуйтесь, будь ласка, <laughs> зробіть мені послугу. Вам не важко, а мені дуже приємно та корисно для розвитку мого каналу. На цьому я хочу сказати вам до побачення, до зустрічі. Бажаю вам всього самого найкращого. Хай ваші дні будуть спокійними, радісними, хай посмішка буде на ваших обличчях, хай ваші рідні і близькі будуть разом з вами. Ну, а ми ще обов'язково побачимось. Бувайте!